Селище Велика Бабка, Великобабчанський старостат Чугуївської громади, Харківщина. Зустрілися з людьми, завершуємо зустріч. Проблеми турбують одні й ті самі. Дороги саме для евакуації поранених. Порядок дій вже розказали людям, як треба діяти. По дровах. Ну, ситуація в прямому ефірі, розглядали її. Займаємось, доб'ємо цю ситуацію до кінця. Старостат турбує відновлення школи. Звернувся до голови нашої Галини Миколаївни Мінаєвої з проханням про допомогу, да, але, звичайно, це бомбосховище, там відновлення. Всі разом якось будемо реагувати. Я вважаю, що деякі питання може зробити місцева влада, від себе також буду тримати на контролі. Якщо такі фонди, як Богданця, мого колеги, знов запропонують відремонтувати або влаштувати бомбосховище, обов'язково, обов'язково така нагода точно буде. Думаю, Богданцю велика подяка за бомбосховище для Харкова. А по транспорту є прохання про забезпечення транспорту для довозу, але нагадав ситуацію, нагадав історію про Новопокрівську громаду, коли вони потребували транспорт для дітей, яких возити треба на реабілітацію. У нас була машина, ми з колегою Муликом придбали і з задоволенням передали цю машину, але не тільки на Новопокрівку, а на весь Чугуївський район. Тому звернувся до голови Лободенко військової адміністрації, щоб вони відпрацювали маршрут цього автобусу, щоб він не тільки там Малинівка, Новопокрівка, а ще й Велику Бабку також за потреби дітей возив. Що ще? Звернулися з Гетманцем поспілкувалися одразу по банкоматах, які потребують люди для зняття готівки. По всій області зібрали вже інформацію, чекаємо від Нацбанку рішення і відповідь, ну і, по суті, реалізацію цього прохання. По фермерам, фермер поспілкувався у нас із заступником міністра паном Висоцьким і з Данилом Гетманцевим. Є проблема взагалі по фермерству, да, це форма 2, всі хочуть по формі 2 приймати, але це проблема. Законопроект вноситься в Верховну Раду, наскільки я почув відповідь, да, через декілька засідань буде точно, і сподіваємося, ця проблема буде знята. Ще питання було, що якісь підприємства не приймають зерно від людей, тому що потребують якісь справки, що немає бойових дій на цій території, де вони збирали зерно, але такої вимоги немає. В кого є така проблема, знаєте, такої вимоги немає. Офіційна відповідь, ну, тобто ніхто не має вимагати від вас справки, що зерно з території бойових дій, ну, цього не має бути. Все, до речі, да? Аптеки, по аптекам, Записали звернення і до Віктора Кириловича Ляшка. Не звернення, верніше, зворотній зв'язок дали йому в прямому ефірі. А по аптекам пан Ляшко вирішує зараз питання з великими мережами, щоб зобов'язати великі мережі працювати із населенням маленькими пунктами, ну, або не зобов'язати, або якось домовитися. Да? Бо є така проблема на Харківщині саме. Здається, все, да? Ну і велика подяка Галині Миколаївні Мінаєвій за роботу. Це та голова, за яку нам... Не за яку не соромно, скажу так, за яку ми пишаємось. О, так буде правильно. Все, працюємо далі. Слава Україні!
Героям слава!